Після півтора місяці окупації переселенець з Херсона Олександр Снурніцин здійснює свою мрію у новому місті. У центрі Івано-Франківська чоловік готується відкрити кав'ярню.
Пробувши цей період в окупації, ти розумієш, що твоя мрія може не здійснитись. Тобто твоє життя на землі може обірватися в секунду і все. І тут тебе немає. Тому у нас так з'явило, у мене з'явилося, можна сказати, сміливість. Коли ти переживаєш страх більший, ніж той, що тебе зупиняє щось зробити, ти вже не боїшся цього. Тобто, тому ми вирішили саме от рухатись від відкриття кав'ярні.
Олександр пригадує, на початку повномасштабної війни виїжджати з рідного Херсона не планував. До останнього сподівався, що все минеться швидко.
Я відправив дружину з дитиною, у мене є донька ще 4,5 рочки, додому, до мами, можна сказати, сам поїхав в військкомат. Ми залишились одразу на Херсонщині, тому що їхати кудись в інше місто у нас не було ні родичів, нікого, і не було розуміння, як це буде взагалі. Я думаю, більшість людей, і я б також думали, що це неділя, дві максимум, три, а потім, як це можливо таке, щоб була повномасштабна війна в 21 сторіччі.
Час спливав, а на окупованій Херсонщині ситуація погіршувалась.
Вночі ти лягаєш спати, а вухо твоє отак от відкрите, щоб чути, що відбувається, щоб розуміти, чи ховатися, чи не ховатися. Це постійний страх, це невідомість, повна невідомість за себе, за своїх близьких і так далі. Продукти, особливо в перший час, це була паніка, тому що всі логістичні шляхи були зруйновані, нові не відбудовані, і було таке, що декілька днів наче хліб не могли довести, але якщо довозили, то були черги величезні.
У квітні Олександр з дружиною вирішили виїжджати з окупованого Херсона. Власної автівки у родини не було, тож довелось шукати людей, які б допомогли евакуюватись. Вони кинули клич в одному із місцевих чатів.
Були люди, які займалися за гроші перевезенням. Ми запитали спочатку, це було 10 тисяч гривень, у нас не було цих коштів. Запитали, думали, якось десь позичимо через неділю. Запитуємо 20 тисяч гривень, вже дорожче.
І дружина написала в цю групу, що ми хочемо виїхати, типу, допоможіть. І нам в той же вечір написали. Це було для мене, це було чудо.
Попри страх та важку дорогу, родині вдалося виїхати. Спершу до Тернополя, а згодом вирішили їхати до Івано-Франківська. Саме тут заново починали своє життя знайомі Олександра. Знайшовши житло і оговтавшись, чоловік почав шлях до здійснення мрії.
Це не було якось, як, знаєте, отак. Тобто в Херсоні я працював баристою, я працював більше 8 років в сфері обслуговування. Я викладав там курси бариста в навчальному центрі, допомагав іншим відкривати свою кав'ярню. Тобто в мене вже є досвід був і бажання відкрити кав'ярню щось своє було вже десь 3 роки тому.
Коштів на власний бізнес у родини не було. Однак чоловік зміг отримати грант від держави – 250 тисяч гривень.
Обладнання деяке ми купили за свої кошти, вже не за держави. Державні кошти пішли на ремонт і на меблі. Але головне, серце кав'ярні, кавомашину, ми ще шукаємо кошти.
Зібрати необхідну суму Олександру допомагають друзі та рідні, а ще небайдужі жителі Івано-Франківська і вимушені переселенці. Чоловік сподівається, що вже зовсім скоро його кав'ярня відчинить свої двері. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».